Створити красиве та рельєфне тіло, покладаючись виключно на силові тренування, завдання не з легких. Правильне харчування також відіграє ключову роль у процесі набору м'язової маси. Споживання необхідних поживних речовин допомагає у нарощуванні м'язів, адже їхня харчова цінність значно прискорює процес росту. У цьому відео ми зібрали для вас перелік із десяти продуктів, які є першочерговою необхідністю для спортсмена, що прагне набрати якісну м'язову масу. Тож дивіться до кінця, буде справді пізнавально. Перший продукт у нашому списку – цільне яйце. У ста грамах яєць міститься близько дванадцяти грамів білка, десять грамів жирів і менше одного граму вуглеводів. Калорійність – сто п'ятдесят сім кілокалорій. Чому ж цільні яйця настільки цінуються? Цей продукт недарма називають золотим стандартом, адже корисні речовини в ньому містяться в ідеальних пропорціях. Ця відносно дешева їжа ефективно використовується організмом для різноманітних процесів росту, а ще яйця ідеально відновлюють м'язи після тренування. Багато хто відокремлює жовток від білка, але давно доведено, що біологічна цінність яйця набагато вища, коли вживати його цілком. Друге – домашній сир. До складу ста грамів домашнього сиру входить від шістнадцяти до вісімнадцяти грамів білка, приблизно дев'ять грамів жирів і близько двох грамів вуглеводів. Калорійність – сто п'ятдесят дев'ять кілокалорій. Домашній сир є справжнім скарбом для спортсменів. Цей молочний продукт містить білок тваринного походження і володіє усіма потрібними амінокислотами для набору м'язової маси. Казеїн, що міститься в сирі, здатен насичувати ваш організм енергією на тривалий час. Також склад продукту славиться високим вмістом кальцію, фосфору і заліза. Третє. Куряча грудка. Зі ста грамів курячої грудки можна отримати від двадцяти трьох до двадцяти дев'яти грамів білка, близько одного цілого восьми десятих грама жирів і нуль цілих п'ять десятих грама вуглеводів. Калорійність складає сто тридцять сім кілокалорій. Куряча грудка цінується серед атлетів за значну кількість білка і низький вміст жирів. В ній також містяться вітаміни групи Б, що допомагають організму повноцінно функціонувати під час тренувань. Доведено, що гідролізат курячого білка впливає на нарощування м'язової маси не гірше, ніж білок тієї ж яволини. Багато спортсменів вважають грудку найкращим продуктом для прокачування.
Четверте. Риба. У ста грамах форелі міститься вісімнадцять цілих п'ять десятих грама білка, чотири з половиною грами жирів і нуль цілих тридцять вісім сотих грама вуглеводів. Калорійність сто двадцять одна кілокалорія. Цей продукт допомагає збільшити споживання протеїну і одночасно знизити калорійність раціону. Якщо ви хочете скласти меню, в якому мало калорій, але багато корисних речовин, риба – ідеальний вибір. Крім того, вона містить корисні для здоров'я жирні кислоти, наприклад, омега три, що славиться прискоренням росту м'язів. Також багато сортів риби містять селен і йод, що захищають клітини від пошкодження. П'яте. Яловичина. У ста грамах пісної яловичини міститься двадцять два грами білка, сім грамів жирів і нуль грамів вуглеводів, калорійність сто п'ятдесят вісім кілокалорій. В яловичині міститься велика кількість білка, заліза і креатину. Про властивості білка і заліза ми вже чули, тож давайте поговоримо про креатин. Креатин сприяє нормалізації обміну речовин та відновленню кислотності в організмі. Цей компонент допомагає ефективно нарощувати м'язову масу, при цьому підвищуючи силу м'язів у цілому. Креатин правом називають одним з головних джерел м'язової енергії. Шосте. Молоко. У ста грамах молока міститься три цілих дві десятих грами білка, чотири цілих вісім десятих грами вуглеводів і три цілих шість десятих грами жирів, калорійність шістдесят чотири кілокалорії. Казеїн є одним з основних компонентів молока. Завдяки своїй властивості повільного засвоєння, казеїн забезпечує поступову передачу амінокислот до м'язових тканин. У молоці міститься кальцій, корисний не тільки для кісток, але й для мускулатури. Також цей продукт багатий на вітаміни групи Б. Наприклад, рибофлавін забезпечує енергетичний обмін в організмі, а вуглеводи та жири, що отримуються з їжею, дають енергію. Сьоме. Горіхи. Візьмемо за основу мигдаль. У ста грамах мигдалю міститься понад вісімнадцять грамів білка, п'ятдесят три грами жирів і близько тринадцяти грамів вуглеводів, калорійність п'ятсот дев'яносто сім кілокалорій. Про користь горіхів нам говорять з дитинства, але не всі знають, у чому саме полягає ця користь. Багато видів горіхів містять значну кількість білка. Горіхи є одним з найкращих рослинних джерел омега три жирних кислот. У їх складі також міститься клітковина і вітамін Е, що розширює канали доставки крові і поживних речовин до клітин. Вживання горіхів робить стінки судин в нашому організмі більш гнучкими.
Восьме. Вівсяна каша. У ста грамах вареної овсянки міститься близько дванадцяти грамів білка, шістдесят п'ять грамів вуглеводів і п'ять-шість грамів жирів. Калорійність триста п'ятдесят кілокалорій. Вівсяна каша є найпопулярнішою кашею серед спортсменів. Вона не тільки допомагає набирати м'язову масу, а й сприяє як набору, так і скиданню ваги. Вівсянка стабілізує рівень цукру в крові і знижує рівень холестерину. У цьому продукті, окрім клітковини, присутні білкові сполуки, необхідні для будівництва м'язових волокон, а також корисні жири. Вівсяна каша зібрала в собі майже всі корисні властивості. У ній є магній і залізо, фосфор, йод, кальцій, калій та інші необхідні компоненти. Каша багата на антиоксиданти, омега три жирні кислоти та фолієву кислоту. Дев'яте. Гречка. У ста грамах гречки міститься чотири грами білка, близько двадцяти грамів вуглеводів і два грами жирів, калорійність сто десять кілокалорій. Гречана крупа належить до складних вуглеводів. Цей продукт організм засвоює довше, що продовжує відчуття ситості. В гречці немає жирів і простих вуглеводів, зате є клітковина, яка корисна для шлунково-кишкового тракту. У цій крупі багато протеїну і амінокислот, основоположних компонентів для нарощування м'язової тканини. Спортсмени радять вживати гречану кашу разом з білковими продуктами тваринного походження. Якщо комбінувати крупу з яйцями, рибою та іншими молочними продуктами, то білок з неї буде засвоюватися набагато краще. Десяте. Буряк. У ста грамах вареного буряка міститься одна ціла дев'яносто дві сотих грами білка, десять грамів вуглеводів і нуль цілих одинадцять сотих грами жирів, калорійність сорок дев'ять кілокалорій. Найсподіванішим продуктом у нашій підбірці виявився буряк. Доведено, що якщо за годину до тренування з'їсти пару коренеплодів, можна відчути значне підвищення енергії. Під час тренування у вас знизиться споживання кисню, що підвищить вашу продуктивність на наступні декілька годин. Як це відбувається? Мітохондрії м'язових клітин починають працювати більш інтенсивно, тим самим виробляючи більше енергії. А які продукти з цього списку ви включаєте до свого раціону? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Друзі, ми рекомендуємо вам переглянути ще одне з наших відео, в якому ми розповіли про те, як правильно пити воду. Воно з'явиться у вас на екрані. Також посилання на нього буде в описі та в закріпленому коментарі. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Якщо було цікаво, ставте лайк та підписуйтесь на канал.